Слава Україні! Розпочалася шістсот двадцять шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Противник продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по численних цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулося вісімдесят сім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав п'ять ракетних та вісімдесят три авіаційних ударів, здійснив сто два обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Також Російська Федерація вчергове атакувала Україну, застосувавши дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, протикорабельну ракету «Онікс», зенітну керовану ракету С триста, керовану ракету Х тридцять один та тридцять один ударний Б П Л А «Шахед». Протиповітряною обороною знищено одну ракету Х п'ятдесят дев'ять та дев'ятнадцять ударних Б П Л А. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки, припортова інфраструктура, автомобільний транспорт та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів зазнали Петропавлівка, Червоний Став Харківської області, Новоєгорівка, Серебрянське лісництво Луганської області, Спірне, Верхньокам'янське, Кліщіївка, Сіверськ, Архангельське, Керамік, Бердичі, Авдіївка, Мар'їнка, Новомихайлівка, Вугледар, Сторожове, Старомайорське, Урожайне Донецької області, Нова Данилівка Запорізької області, Іванівка, Берислав Херсонської області. Під артилерійським вогнем опинилися понад сто десять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. В зоні відповідальності ЗСУ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ЗСУ Хортиця на Куп'янському напрямку ворог за підтримки авіації вів штурмові дії в районах Синьківки, північно-східніше Петропавлівки, Іванівки Харківської області та Стельмахівки Луганської області, де наші захисники відбили вісім атак. На Лиманському напрямку противник за підтримки авіації вів штурмові дії біля Новоєгорівки, Невського та Серебрянського лісництва Луганської області. Успіху не мав. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили шістнадцять атак окупантів поблизу Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. В свою чергу Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. В зоні відповідальності ЗСУ Таврія на Авдіївському напрямку ворог, застосовуючи авіацію, не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону та завдають противнику значних втрат.
Так, українські захисники відбили тридцять п'ять атак загарбників східніше Новокалинового, Степового, Авдіївки, Сєвєрного, південніше Тоненького та Первомайського Донецької області. На Мар'їнському напрямку ворог за підтримки авіації вів штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де силами оборони відбито вісімнадцять атак ворога. На Шахтарському напрямку ворог за підтримки авіації вів безуспішні штурмові дії біля Старомайорського Донецької області. На Запорізькому напрямку противник вів штурмові дії в районі Роботиного Запорізької області. Успіху не мав. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. В зоні відповідальності ЗСУ Одеса на Херсонському напрямку наші воїни ведуть контрбатарейну боротьбу, наносять вогневе ураження по тилах противника. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала одинадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділам ракетних військ уражено вісім артилерійських засобів, пункт управління, чотири райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, засіб протиповітряної оборони, склад боєприпасів та чотири станції радіоелектронної боротьби противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали тисяча сто тридцять окупантів, двадцять п'ять танків, двадцять чотири бойові броньовані машини, тридцять вісім артилерійських систем, два ер ес зе ве, один засіб пе пе о, двадцять п'ять бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, одна крилата ракета, два катери, сорок дев'ять автомобілів та дев'ять одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили, переможемо разом. Слава Україні!